Друзі, всім привіт! Знову вчора відвідали Таращанщину. Хочеться розказати про підсумки. В першу чергу дуже були вражені тим масштабом стихійного лиха, який прокотився Таращанщиною. Просто е, вразило, як тільки в'їжджаєш в Таращанську О Т Г, одразу купа дерев повалених, в людей хати порозкривало, е, дерева падали на автомобілі, на будинки. Порвало багато проводів як в місті, так і в навколишніх селах. Ну, коротше, жестяк, так, так наче якийсь смерч пронісся. От. Ми співчуваємо місцевим жителям е- і розуміємо, які збитки були завдані стихійним цим лихом. Маємо надію, що в найкоротший термін е- місцева влада та комунальні служби приведуть все до ладу. Повертаємося знову до наболілих питань стосовно таращанської банди, таращанської корупції, яка сплелася воєдино разом з правоохоронними органами держави. Значить, вчора, ну там, оскільки там лихо пронеслося, не було ні інтернета належним чином, ми не могли виходити до ефіру. От, тому, значить, з самого ранку ми поїхали в прокуратуру, завезли жар, жалобу в Білоцерківську окружну прокуратуру на бездіяльність самого керівника Білоцерківської прокуратури, а також Мисюри, це таращанський прокурор. От. Виявилося за попередньою інформацією, не підтвердженою, що е, Мисюра вже був прокурором в Володарці. Там був пійманий на взятці, десь його там заховали, він звідти пропав, і тут він сплив уже в Таращі. Тобто цю інформацію потрібно перевіряти, але особа неоднозначна. Ось е, приблизно чому і тягнуться ці от хвости, да, більше п'ятирічної давності, що ніхто нічого не робить. Просто все зливається на тормозах, в тому числі, окрім правоохоронних, е, прав, е, М В С органів, також органами прокуратури. Далі, <clears throat> по значить, самому пану Ковальчуку, це очільник поліції. Значить, коли в нас було е, народний пікнік віче, е, ось, він підійшов і, ну, дуже довго стояв, тому що багато людей до мене підходило, там розказувало свої проблеми, там намагалися отримати якусь консультацію. От. Весь цей час Ковальчук намагався набитися на розмову. От. Я спочатку не хотів з ним взагалі говорити, тому що я зрозумів, що це людина, вона, скажімо так, двостороння. В очі вона тобі каже одне, насправді робить інше. Тобто, як я і казав, це свій ігрок в чужій команді. Але потім мене друзі, типу, вмовили, кажуть, та послухай, що він хоче сказати, ну, що тобі важко, типу, та хай, хай там жалується. Ну, в першу чергу він почав дуже розказувати за цього хлопчину, дитину, яку кнуряки там щось спіймали, чотириста гривень вимагали за рибалку, вудки поламали, Ну, це цей безпреділ по цьому весе- веселокутському водосховищу, а саме річці Гнилий Тікич, там, де тероризують кнуряки, блін, попущенці, е, алібаби, е, місцеве населення. Так ось, е, дивним чином, блін, е, Ковальчук почав розказувати, що він включився дуже. Я вже там е, поговорив, вже знайшов цього хлопчика, я вже з ним поговорив, встановив його батьки, батьків. Блядь, то це як це так? А що ти до цього робив? Ну, що ти робив до цього, блядь? Що ти тільки встановив, коли піднявся величезний кіпіш? Ковальчук, то тобі не стидно таку фігню ліпити? Ти прибіг до мене розказати, який ти Д'Артаньян, вішаєш на себе ордена, що ти вже поговорив з дитиною, вста- встановив батьків, там, взяв, що ти там на контроль. Що тобі це мішало зробити одразу? Може, ти не знав? А я тобі скажу, бо тому що ти просто боїшся цих кнурів. Вони, вони в тебе просто на, на <laughs> скажімо так, е, вірніше, ти в них на, просто на гачку сидиш. І ти, ні- ти без, без, безпонтовий керівник, ти нічого не робиш в О Т Г для, е, для людей. Подобається тобі це чи не подобається, я буду тобі це казати, пан Ковальчук. Ти безпонтовий керівник, рівний ноль, без палочки. Ось. Ну це ще не все. Справа в тому, що ми говорили, говорили, як виходити з ситуації, я йому сказав, що виріши, вирішіть, будь ласка, проблему з вільним доступом громадян до водойми, тому що порушення ряд законів. І мене не хвилює, бля, те, і людей, в принципі, не повинно хвилювати те, що е, типа там е, <clears throat> цей забор стоїть і не пускає, я не знаю, як робити. Він мені пообіцяв, сказав: окей, каже, я знайду рішення, я поїду до обласного керівника, я пораджуся, я знайду рішення, я це саме. І знаєте, що Ковальчук зробив? <laughs> Позорисько. <laughs> Він не рішення знайшов, він знайшов відмазку. Конкретну, чергову одну відмазку. Е, Для чого йому, чому він не буде зносити цей забор? Від нас, відмазка е, значить, заключається в тому, що коли я приїхав, е, ну, типа, на допит, поліцейський участок, прибіг Ковальчук і почав розказувати: все, я пообіцяв, я пообіцяв вирішити, і я вирішив. Знайшов чергову отмазку. А чергова отмазка, блин, зву- звучить наступним образом, що виявляється, що Дзідзінський кнуряка не встановлював цей забор. І цей ста- забор навіть стоїть не на його території, а стоїть на території Я зараз вставлю ставку, щоб ви розуміли, з кадастрової карти. Тобто Дзідзінські зробили накладку в кадастровій, кадастровій карті. Вони взяли в приватну власність територію, яка вже знаходиться в приватній власності. Це треба посадити в першу чергу в землевпорядників, землевпорядників, земельну комісію, які вносили ці дані, це тюрма, вносили ці дані в загальну кадастрову карту. Ми з цим обов'язково будемо також розбиратися. Хто вніс, який реєстратор криворукий, корупціонер, який таке зробив, щоб зробив приватну власність на приватній власності. Так ось, Ковальчук придумав чергову отмазку, що е, виявляється, це не Дзідзінський встановлював цей забор. І ця, е, ця, цей забор стоїть не на приватній власності Дзідзінського, а на приватній власності іншої особи для е, особистого сільського господарства призначення, земля і так далі. Я кажу, слухай, е, слухайте, пан Ковальчук, а мене яким це, мене, громаду, людей, яким це має взагалі боком обходити? На чому стоїть забор, який представляє собою правопорушення, який обмежує свободу громадян і, і ну, ще ні, це, ну, це явне факт правопорушення, тому що є шістдесята стаття Земельного кодексу, є шістдесят перша про вільний доступ громадян до водойми і користування водними ресурсами. Розумієте? Яким це мене має чином обходити, блін, на якій, на якій території він, вона стоїть? Він, ну ви що, хочете, щоб я ламав? Е, кажу, та мені по, вообще, вообще, блін, аж е, так аж неудобно. Що ви, пане Ковальчук, будете робити, в який спосіб? Мене хвилює, щоб ви усунули правопорушення, яке триває більше п'яти років. Позорисько. Ще почалося до вашої каденції, скажімо так, да? І продовжується вже весь час. Ви побігли, поцілувалися тут зі всіма царьками, ви всі, всім друзі, перехрестили тут всіх е, бандитів дітей. І ви думаєте, що у вас, вас вийде просто відмовчатися? Чи може я думаєте, що е, я як, як селянам ви навішаєте лапшу, я це проковтну і буду далі мовчати? Ні! Не, не треба мені лапшичку мівіну вішати на вуха. Ковальчук. Дійте, дійте, Ковальчук, тому що ви не будете на посаді. Я приложу всіх, всіх зусиль, щоб ви з цієї посади злетіли з позором за вашу бездіяльність, за те, що ви не слухаєте громаду, а бігаєте, цілуєте дупи всім бандитам, привладним, блін, особам, які роздерибанили землі, роздерибанили ставки і людям не залишили нічого абсолютно. От. Ви не залишитесь на посаді, я вам це гарантую. Ви позорисько. Для мене особисто це, це не приклад даже поліціянта, це приклад позора поліцейської системи. Я прикладаю зараз відео розмови з Ковальчуком, бо він так красиво розказував, щось там розказував. Ми подали там запит е, там на, на раду.
От, на пана Кривошеєва, і відповіді не получили. Такий бідний нещасний. Ти ж цілуєшся з, Криво... з Кривошеєвим в засос. Ти ж там бігаєш з капроновою головою, фоточки робиш. От. І в тебе відповіді, тобі Кривошеєв відповіді тобі не надав. Які, блін, обнять і плакать. Ковальчук, такий ти ласковий, блін, ніжний, блін, капець, блін. Ти не поліцейський. Ти якась балерина на, на випускному. Чесне слово. Це так, щоб ласково назвати. Я, і в мене там другі асоціації в голові є. Я думаю, люди також зі мною синхронно про це думають. Просто вони бояться це казати. А я буду це казати. Тому що всі речі потрібно е, називати своїми іменами, які б вони були неприємні комусь, особливо там осо- е, окремо вибраним особам. Тому е, от, він каже, що відповіді не дали, от, і ми такі бідні нещасні. Я кажу, окей, почекайте, я включаю камеру, ставлю, кажу, тепер повторіть це все. І він хоба, язик десь, блін, зразу пропав в п'яту точку. Розумієте? Ось, це ще раз підкреслю, яка заангажована особа пан Ковальчук. Я прикладаю відео розмови з Ковальчуком, щоб ви зрозуміли, наскільки склизька і е, двохстороння, е, двохлічна ця особа. От. Всім дякую. Надію, що ви зробите багато репостів цього відоса. Дякую за допомогу в розкрутці нової сторінки. Це обов'язково відео залетить і на Автоєвросилу, і на YouTube особисту сторінку, і по всім, скажімо так, ресурсам, які у нас є. Тому що народ має знати правду. Рано чи пізно прийде перемога, і народ буде задавати питання. Дуже серйозні питання оцим всім посіпакам. Дякую за увагу. Разом сила. Разом переможемо.
Давайте я вам розкажу, а ми тоді оприділимося, до, до чого це.
Добре. Угу. Ну, кажіть, кажіть. Я просто це, це важливо, бо тому ви просто будете казати, що такого не казав.
Ні-ні-ні, я вам, е, ми зараз, я вам зараз так скажу, а тоді ви скажете, що вас більше, більше цікавить.
Добре.
Протокол про адміністративне правопорушення за статтею самоуправство було складено товаришем Дзінського Віталія та буде скеровано до адміністративної комісії для прийняття відповідного рішення.
Угу.
Адміністративна комісія буде складена, буде, е, адмі- адміністративна комісія про рішення.
Адміністративна комісія? Про самоуправство розглядає адміністративна комісія?
Саме протокол про адміністративне правопорушення розглядає адміністративна комісія. Так, так.
Угу.
Буде, буде с- протокол про адміністративне правопорушення розглядає адміністративна комісія.
Цікавий момент. Угу.
Буде скеровано до адміністративної комісії для прийняття законного рішення.
Угу.
Як пояснив, як пояснив товариш Зідзінський, про те, що він то, той паркан не встановлював.
Угу.
Е, В телефонному, е, в телефонній розмові е, розмовляв е, мій заступник Радкевич Тимур із е, власницею земельної ділянки, на якій розміщений даний паркан. Вона також повідомила, що вона даний паркан не встановлювала.
Угу. Е, мене не хвилює, хто його встановив. Мене хвилює, що він там взагалі є.
От тепер рішення повинно прийняти, рішення повинно бути прийняте і направлено на
Не розумієте? Тому що він, він перешкоджає вільному доступу громадян до е, рекреаційної прибережної зони річки Гнилий Тікич, а саме Веселокутське водосховище, чи як воно там називається.
поліція забезпечить е, у разі необхідності прохід до водойми.
То ця необхідність вже п'ять років відбувається. п'ять років.
Поліцейські забезпечать.
Я щойно...
Поліцейські, поліцейські не будуть знімати забор, вони не мають повноважень і права знімати цей забор. Ми забезпечимо про те, що якщо буде рішення суду про е, зняття забору, виконав, е, буде подано до виконавчої... Е, до виконавчої.
Чому, чому поліцейські не можуть усунути правопорушення? Не можу щось з цього моменту не зрозуміло. От я щойно вийшов з прокуратури, я е, мав розмову з першим заступником прокурора, я також подав заяву на бездіяльність і поскаржився на те, що е, поліція Таращі нічого не робить, це довготриваюче правопорушення.
Пане Андрій, поліцейські не, не можуть знімати забор. Ви це прекрасно розумієте.
Хто, хто може знімати?
Е,
Це правопорушення, я ж вам пояснював.
ви, буде рішення суду, на підставі рішення суду подається, якщо воно не буде виконуватися, не буде, не буде виконуватись, подається на, на, на Д В С, Державна виконавча служба, і поліцейські забезпечать виконання рішення Д В С.
Да не потрібно ніяке... Пане Ковальчук, ніякого не, не потрібно рішення суду, щоб поліцейські виконали свої безпосередні прямі обов'язки, а саме дотримання прав громадян і усунення правопорушень. Не потрібно ніякого рішення суду. Ви наділені цими повноваженнями апріорі по умолчанню. Розумієте?
Ну як ви бачите, що поліцейський прийшов і викорчовував забор?
Я не знаю, як ви це будете робити.
Ну, як ви повірте?
Ну, дивіться, е, знаєте, є така цікава е, якби, прислів'я. Проблеми шерифа індійців не волнують. Понимаєте, як ви це будете робити, мене як громадянина, якого ви права маєте забезпечити? Я вже мовчу про е, остальну е, звичайних громадян, жителів О Т Г Таращанської. Довготриваюче правопорушення. П'ять років ця тяганина совається. Ви за п'ять років не зробили нічого. Так само, як і прокурор ваш, Мисюра чи як його там. Нічого від слова зовсім. І розказувати мені ці казки, що ми не маємо як поліцейські, да ви все маєте. Якщо вам потрібно, то ви десь навіть отако трошки прикриєте очки, там десь на порушення якесь е, закону, і ви робите, коли вам потрібно. Понімаєте?
Ви, ви зараз робите, ну, типа, гарну міну при поганій ігрі. Ну, я так відверто
Та ніяка, ніяка ні міна, ні при поганій, ні при якій ігрі ми не, не це.
кажу. Дивіться, е, я буду діяти, я буду діяти, е, тиснути на те, щоб ви безпосередньо виконували свої е, службові обов'язки.
Ну, ви говорите про те, що...
Для чого ви і призвані. Як ви це будете робити, мене це не обходить абсолютно. Ви кажете, що ви маєте там суда якогось чекати, туди-сюди. Я кажу, що вам не потрібно ніякого суда. Я буду всячески стимулювати, щоб ви виконали.
Тобто ви говорите, з ваших слів я можу зрозуміти, що ви хочете, щоб саме поліцейські взяли той, той забор і, ви- і викопували.
Ви, ви безпосередній представник тут влади, яка має забезпечувати права, охороняти права громадян і не допускати правопорушень.
Правильно? Повністю згідний з вами.
Да. Забор перешкоджає вільному доступі до води. Це порушення закону, не договорів ніяких. Мені тут те ж саме тільки що прокурор розказував. Ну там договор, да мене не входить договор. У нас в країні верховенство права. Є порушення, є статті закону про земельного кодексу шістдесята, шістдесят перша. Почитайте, будь ласка, уважно. І то, що там приватна, там якась територія, О С Г і так далі. Да не обходить це, що там приватно. Там навпаки заборонено будь-яка діяльність господарча, яка е, перешкоджає вільному доступу громадян до е, загального користування до водойми. Розумієте? А це водойма загального користування, вона комплексного користування даже навіть. І не потрібно ніякого рішення суду, почуйте мене. Не потрібно чекати ніякого рішення суду. Якщо ви е, цього не будете робити, усувати правопорушення, то я буду стимулювати, щоб суд вже був по вам, по вашій бездіяльності.
Пан Андрій, в особі як поліцейського я буду діяти в межах і спосіб, визначений законом.
Розумієте? Угу. А ви... Все вірно. От законом визначено, що ви маєте усунути правопорушення, дотримуватися, ні в коєму случаї, щоб не були порушені права громадян. Будь ласка, зробіть.
Так, так, так і воно, так воно і відбувається.
Да, якщо ви цього будете, не будете робити, я буду скаржитися на, по триста шістдесят сьомій і, е, скажімо так, е, відкривати кримінальне провадження по вашій бездіяльності, по бездіяльності прокурора. Є вищестоящі органи, які, ну, ви не можете, ну, хай вищестоящий, хай приходить прокурор, тоді викопує цей забор. Ну, п'ять років ви нічого не бачили, не прокурор, не ви, не ваш попередник, не ваш, не ваш попередник, я маю на увазі взагалі поліцію, не ви особисто, да, не ви особисто, почуйте.
Та я п'ять, я, я п'ять років тут не працюю. Взагалі поліція.
Я до вас звертаюся не як до особи Ковальчука е, А?
Олександр. Олександр.
Олександра, да. А я звертаюся як до правоохоронця, керівника правоохоронної системи отут в регіоні.
Я вам дякую за ваше звернення. Я вам ще раз поясню. Поліція Таращанщини, я в особі мене особисто будемо діяти в межах і спосіб, визначений законом.
Угу. Я ні в коєму разі, щоб ви ще раз почули, не е, змушую чи підстрікаю вас робити порушення закону. Я лише наголошую на дотримання цього закону і надав вам ряд посилань на закон і на права громадян, які були порушені. Тому, будь ласка, реагуйте.
Хорошо, дякую.
І вам дякую. Так, з вашого дозволу ми проводимо.
Да, ви, е, якщо, якщо будуть якісь ще до мене запитання, я на місці, ми можемо з вами поспілкуватися, я обов'язково буду намагатися вам дати максимальну інформацію, яка, яка стосується там.
Да. Все добре, чудово. Да. Хорошо. Добре, я думаю, що сьогодні ваша допомога у вигляді того ваших співробітників ще понадобиться, тому що ми на місці, ви знаєте, там, де ми, то там і є розкриття злочинів, де корупція, в сфері довкілля і пішло-поїхало.
Без питань, будемо раді надати на лінію сто два.
Да. Да? Ну все добре, до побачення.